Доброго дня, громадяни України. Ми знаходимося у місті Сарни. Бачите, такий офіс-центр, будинок. І, наприклад, я звернув увагу на банери, які, ну, оточують, скажімо так, нас постійно. І от такий банер. Немає такого бункера, щоб сховатися від Бога. Володимир Зеленський. Як ви вважаєте, а що може означати, як би сказати, такий посил для суспільства? От цей банер і так далі. От йде людина, прочитала вона і йде собі далі. Так? Бачить там далі якийсь банер. От, і в неї щось в голові заклалося таке. От, ну, якась така думка чи якась така позиція цікава. Знаєте, для чого це все, як ви думаєте? Що може це означати? І ці посили такі, от йде людина, прочитала, да? І в неї щось змінилося в її сознанні, в її свідомості і так далі. От, до чого це все от робиться? От, наприклад, часто дуже такі банери є, наприклад, «Вір у ЗСУ», <clears throat> або, допустим, «Не забудь помолитися Богу». Тобто іде посил до чогось такого, ну, я не знаю, духовного там чи як. Але при цьому на цих банерах є фотографії якихось там особистостей. От я пам'ятаю, колись в свій час в Радянському Союзі був так званий культ Сталіна, да, коли оцього вождизм, вождя, ці всякі плакати, такі банери були великі там, ну і так далі, розумієте? Ну, коментуйте з цього приводу, я не знаю, до чого це може бути цей посил. От, бо тому що в кожному посилі є свій скритий, прихований, як би сказати, смисл, чи прихований якийсь елемент, не то що певної пропаганди, а бомбардування, скажімо так, інформації певної. Так? Тобто так званий 25-й кадр. Ну, я не знаю, як це правильно висловитись. От, знаєте, між іншим. Ну, от я не знаю, що може бути це означати. От взагалі оці банери і так далі, які, наприклад, нас оточують усюди. Це так звана пасивна реклама, скажімо так. Але реклама чого? От, люди ніколи над цим не задумуються, ну і просто так якось, ну, інформація та інформація, ну, є та є, а що воно є і до чого воно є, от над цим ніхто не задумується, розумієте? А в дійсності такий так званий 25-й кадр, він має суттєвий вплив на свідомість людей. І деколи він являється в житті ключовим.
Ну, прийнятті якогось рішення. От. І хотілося б дізнатися вашу точку зору з приводу цих ключових моментів. Розумієте? І деколи, коли людина, наприклад, приймає якесь рішення, вона в зв'язку з чим вона це рішення приймає? Ну, потрібно якийсь поступок вчинити там чи що. От. І я думаю, що саме оці моменти, бачите, вони дослідили психологію людей. І, на мою точку зору, це хтось щось знає і знає, як управляти суспільством. Розумієте? Бо тому що просто так би ці банери тут не висіли. От, коментуйте. Ну, якось так, давайте.